Доброго ранку, друзі, глядачі, підписники. Зараз п'ю каву, ранок. І в мене коментар там по цінах не вилазить з голови. З Полтавщини мені написали, що, що я типа по двадцять кілограм поросят продав дуже дешево. Що двадцять, двадцять кілограм по три тисячі це суперова ціна. У нас, типа, де я тут записав, Полтавщина шість-вісім кілограм, дві з половиною три тисячі. Якщо, може, всі знають, звісно, я не буду розказувати, ну, хочу, хочу розказати, як вважається ціна. Ціна. От, наприклад, порося, наприклад, порося до десяти кілограм, от я пишу, до десяти кілограм. До десяти кілограм вважається. Три ціни закупочних. От я здав по вісімдесят п'ять гривень. Множу на три. Це буде двісті п'ятдесят п'ять гривень. Це то з десяти кілограмів порося виходить дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. А те, що все зверху, йде по вісімдесят п'ять гривень. Це ще десять, додаю по вісімсот п'ятдесят. То виходить три тисячі чотириста. Так що я не вважаю, що я це продав дешево. Я ж кажу, може хто не знає, як. Ну, просто зараз є спрос. Є спрос зараз. І потому ціни трохи завищені. Тому що бувають такі моменти, що взагалі не дають такої ціни. У відео я там нагадую, що я його відвіз друзям. Воно було вже, ці свині були вже договорені давно. Просто я підождав, поки там під, підсправи загородку. І все, і вийшло просто, що трошки довше. Вони трошки підросли. Глядачі, хочу показати, яка в мене сьогодні блатна робота. Прийшов час провести воду в сараї. Я зараз копаю рівчачка. А він такий тяжкий. Хтось попідсипав туди камінців. І лопатою негарно виходить. Довбеш, довбеш і все на місці. Зараз покажу. Яке воно тут гарне. Таке. Довбеш його, довбеш. Відпочинок такий, як треба. Попробуй ще, попробував перфоратором. Не дуже гарно виходить. Приходиться карандашиком.
Раніше я воду там з колодязя носив. Ну, далеко в мене не виходить, щоб оттуда прокопати. Дуже далеко. Пішли, покажу. Колодязь виходить аж там. А так виходить, колодязь там далеко. Сюди в кухню я провів. Цепляю літом шлангу і отак набираю. А зимою, виходить, носю відром. Трошки надоїло, приходиться провести воду в сарай. А ще саме головне, що в колодязі вода кончилась. Друзі, пішло півгодинки, не набагато я продвинувся. Пішов опять взяв перфоратор. По однього не так спина мокріє. Клад знайшов ось. Костилик железнодорожний. І довбем далі. Я думаю, може ви хто прийшов мені поміг, може мені б легше було. То якось самому тяжкувато. Пішов, пийнув каву, приходять, а вони стоять. Бояться переступити через цей безлад, що я наробив. Приходиться їм помогнути. А ну давайте, ребята, будемо якось через боюся. Давайте будемо заходити через боюся. Давайте. Давайте, давайте, пішли. Пішли. Страшно, да? Бояться. Два пройшли, а остальні не, не ведуться. Ждуть. Що ждуть? То я знаю. Не, вроде ніхто їх і не куса, но бояться. Зробив корм, треба вигрузити, і якраз уже время вечірньої правки прийшло. Так, це свиноматочний сюди. Це сюди. Це що? Це сюди. Це сюди.
Це сюди. Сейчас іще там. Так, це не завозю, воно поїде в сарай зразу. Зразу, зараз насиплю свиноматкам. У відро. У відро зразу насипемо. І підемо вправлятися. Остатки сюди пересиплю, щоб було удобніше. Мішечок сюди. Трошки покопали рівчачка, віддихнули. Тепер прийшло время вечірньої вправки. Бо дівчатки вже ждуть. Давай. Давай. На тобі. Тобі. На тобі. Тобі. І цим девочкам. А ну, девочка, голова. Вот так. Так, пішов я по мішочку. Сейчас гляну, скільки тут треба привезти, чи мало його. Пішов я по мішочку. Люблю, коли так насипаю, щоб було повне.
Так, а ну що він тут накопав? Бо приїжджає, каже, що заморився постійно. Ну, нормально.
Всім до побачення. До наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти.